То що робити, бідні діти? Вам душі треба розбудити. Свої, окрадені в пітьмі, серця зігріти ледь живі, старою піснею, святою, і під тяжкою булавою за волю боротьбу вести. Та навколішках не повзти, як нині дехто там плазує. На схід чи аж лижеться в Європу, то краще б вже втопивсь в окропу, яким душа пече й болить. Народная душа, якую треба нам збудить.
За свободу свою ставай до бою, за свою неземну ставай до бою, всі молитви тобі, ставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем.